Ультиматуми агресора Росії стають ще більш безглуздими. Лавров виступив з новою заявою. Кремль вимагає від України визнати всі окуповані території начебто російськими. Київ відреагував жорстко. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Для досягнення тривалого миру Росія вимагає визнання так званих нових територіальних реалій, а також позаблокового і без'ядерного статусу України. Про це сказав міністр закордонних справ країни-агресор Росії Сергій Лавров в інтерв'ю індонезійській газеті «Компас», яке третього вересня опублікувало ем зе ес ер еф. Цитата. «Має бути гарантований нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус України. Ці умови було зафіксовано в Декларації про державний суверенітет України тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і саме на їхній основі Росія і міжнародна спільнота визнали українську державність, зазначив Лавров. За словами очільника російського ем зе ес, треба визнати і закріпити в міжнародно-правовій формі нові так звані територіальні реалії, які склалися після окупації Криму, Севастополя, Донеччини, Луганщини, а також Запорізької та Херсонської областей. Він наголошує, що пріоритетом ер еф є, мовляв, врегулювання української кризи в мирний спосіб. Він нагадав про три раунди перемовин у Стамбулі навесні цього року, під час яких сторони, за його словами, досягли певного прогресу в гуманітарних питаннях. Цитата. «Крім того, кожна сторона презентувала своє бачення передумов для завершення конфлікту. Глави делегації залишаються на прямому зв'язку. Ми очікуємо на продовження перемовин», зазначив Лавров. Тим часом в ем зе ес України сказали, що Росія не змінила своїх агресивних цілей і не виявляє жодних ознак готовності до змістовних перемовин з Україною, а її ультиматуми стають ще більш божевільними. Про це написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі X у середу третього вересня. Цитата. «Протягом останніх півроку президент Трамп витратив багато часу та зусиль на наближення миру. Ось що він отримує у відповідь від міністра закордонних справ Росії. Новий набір старих ультиматумів», заявив Сибіга, коментуючи слова глави ем зе ес ер еф Сергія Лаврова про те, що нібито для міцного миру треба визнати так звані нові територіальні реалії. Ба більше, Росія вимагає, щоб результати псевдореферендумів ер еф на тимчасово окупованій території України мали б бути визнані та оформлені в міжнародно-правовий спосіб. Сибіга констатує, що Росія не змінила своїх агресивних цілей і не виявляє жодних ознак готовності до змістовних перемовин.
За його оцінками, цитую, російські ультиматуми стають дедалі божевільнішими. Це доводить, що апетити агресора тільки зростають, коли він не стикається з тиском та силою. Натомість настав час ударити по російській військовій машині новими жорсткими санкціями і протверезити Москву, зазначив міністр. Нагадаємо, раніше прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що перемовні групи Росії та України перебувають в контакті, але точної дати наступного раунду перемовин немає. Пєсков наголосив, що російська сторона, мовляв, зберігає свою налаштованість на врегулювання українського конфлікту політико-дипломатичними методами. Речник Путіна додавав, що для цього також потрібна, мовляв, і взаємність з боку України. Крім того, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков звинуватив Європу у войовничих настроях. Він додав, що начебто саме Європа заважає закінченню війни, тоді як Путін не відмовився категорично обговорювати умови миру з українським президентом. Також Пєсков відзначив зусилля президента США Дональда Трампа щодо виведення процесу в мирне русло.